Про головне події в Харкові та області 23 серпня. Смертельного удару завдав ворог після опівдня по селищу Куп'янськ-Вузловий. За даними облпрокуратури, з РСЗВ. Двоє чоловіків загинули, одна жінка отримала уламкове поранення і ще одна гостру реакцію на стрес. У селищі пошкоджені будинки, магазини, аптека та авто. Під ранок ворожа авіація скинула на село Богуславка Ізюмського району півтонну авіабомбу. Там загинуло подружжя та отримала поранення жінка, також пошкоджені домоволодіння. На третій день після обстрілу селищної ради у прикордонній Козачій Лопані з-під завалів частково зруйнованої будівлі рятувальникам вдалося деблокувати тіло загиблої жінки. Під конструкціями може бути ще одна людина. Вранці на Козачу Лопань скинули КАБ, минулося без постраждалих. Теоретичний іспит з водіння тепер приймають у метро Харкова. Міський сервісний центр МВС через збільшення тривалості повітряних тривог облаштувався у вестибюлі станції Київська. Там можна отримати, обміняти або відновити посвідчення водія, а також отримати міжнародні права. Для складання теорії з водіння у підземці облаштували екзамінаційний клас. Одразу три дати відзначили сьогодні в Харкові без святкувань лише на офіційному рівні. Зокрема, й День міста, попри ювілей, Харкову виповнилося 370 років. Зараз, як зазначив мер Ігор Терехов, необхідно перш за все думати про безпеку, а гуляння 23 серпня обов'язково знов влаштують після перемоги. З нагоди річниці визволення міста від нацистських загарбників до меморіалу слави в лісопарку поклали квіти. День державного прапора відзначили біля найвищого в Україні флагштока. Синьо-жовтий стяг урочисто підняли на висоту понад 100 метрів. Олег Синєгубов зазначив, що як 23, так і 24 серпня на День Незалежності треба бути готовими до будь-яких провокацій ворога, а також до ударів по місцях скупчення людей. Тож начальник ОВА закликав уникати перебування на вулицях та у громадських місцях у ці дні. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.